Криворізький педагогічний університет є незмінним лідером серед найсильніших вітчизняних педагогічних вишів. Торік за рейтингом інформаційного ресурсу освіта.UA його визнано другим у десятці кращих педагогічних закладів освіти України. Завдячувати такому визнанню, вважає ректор Ярослав Шрамко, треба сильному науковому потенціалу університету, праці його досвідчених і молодих учених.
Університет – це доволі потужний викладацький колектив, понад 300 викладачів науково-педагогічних кадрів, як ми це називаємо офіційно, працюють в нашому університеті. І із 300 викладачів понад 70% це викладачі з науковими ступенями, вченими званнями. Тобто це кандидати наук або доктори філософії, доценти, також доктори наук, професори. Зараз якраз дуже нас потішило, і ми задоволені, що кращі з наших представників молодої наукової спільноти отримали відзнаки.
Очільниця Ради молодих вчених педуніверситету Галина Алека у двадцятці кращих молодих вчених Дніпропетровщини. Рейтинг оприлюднено обласним департаментом освіти і науки. Галина – фахівець в IT-сфері. Каже, у роботі зі студентами намагається спонукати їх до постійного саморозвитку.
Коли я взаємодію зі студентами, то кажу їм, що вони можуть все. Тому що буває, коли ми починаємо працювати з якимось складним програмним забезпеченням, вони його відкривають і кажуть: "Боже, як це складно, я це не зможу". І, звичайно, я налаштовую їх на те, що вони мають навчатися протягом життя, що вони мають бути готові до того, що, можливо, вони завершують університет, здобудуть освіту, прийдуть в школу працювати, і вже ці знання не будуть актуальними. Їм доведеться навчатися самостійно.
Саме такий шлях постійного саморозвитку в науці та викладацькій роботі обрала для себе і сама Галина Алека. Вважає, що їй дуже поталанило з учителями та колегами. Ті ж, у свою чергу, відзначають наполегливість молодої науковиці і її щире захоплення математикою.
Вона дійсно навчалася дуже добре. Але я так сподіваюся і думаю, що вирішальним моментом для того, щоб от піти саме у науку, це стала практика, яку вона проходила в університеті, це асистентська практика на першому курсі магістратури. От тоді дійсно Галина Ігорівна, виконуючи свою дипломну роботу з математики, вона зацікавилася наукою, і в неї була мрія вступити до аспірантури. В В 2016 році вона вступила до аспірантури, вона закінчила, успішно захистилася в 2020 році. І, здається, значить, вона була саме першим PhD в нашому закладі освіти.
Колишні викладачі, а тепер колеги Галини Алеко, розповідають, її математичні здібності були неординарними ще в перші роки навчання у виші.
Галина Ігорівна, вона виділялась серед цієї групи, оскільки в неї завжди був якийсь особистий, ну, я читав математичний аналіз, і у неї були якісь завжди такі нетрадиційні способи розв'язання. Вони завжди дискутували в групі, намагались там довести свою точку зору. І от їх дуже було іноді важко переконати. Але це, на мій погляд, є якраз ну, такою зразковою поведінкою майбутнього науковця.
Місце у числі кращих серед молодих учених регіону почесне, каже лауреатка обласної наукової номінації, і спонукає до подальшого самовдосконалення.
Нагорода була очікуваною і підтвердженням того, що ти рухаєшся дійсно у вірному напрямку, що треба не зупинятися, продовжувати вдосконалюватися, продовжувати працювати над собою.
Яна Приступа – ще одна переможниця престижного конкурсу «Молодий вчений року України». Аспірантка кафедри педагогіки отримала нагороду за ряд публікацій та створення популярного веб-ресурсу.
Маю на сьогодні 24 публікації, з них колективна монографія, публікації в зарубіжних виданнях, фахових виданнях. Стосовно мого проєкту, який приніс задоволення, це був науково-популярний веб-ресурс, над цим проєктом я почала працювати з 2011 року. Нагорода була неочікувана, це просто неперевершені почуття.
Наукова керівниця Яни Приступи, досвідчений педагог і знаний науковець, проректор з наукової роботи педуніверситету Віта Гаменюк, зізнається, успіх Яни тішить і її як наставницю.
Наша аспірантка, вона є надзвичайною людиною, надзвичайною в тому сенсі, що власне береться за все, і те, що начебто їй по силам, і те, що з її точки зору їй не по силам. Але вона не боїться перешкод, не боїться складнощів якихось. Вона намагається подолати всі ті перешкоди і зробити якнайкраще все те, за що вона взялася.
Наразі Яна Приступа завершує роботу над дисертацією. Шлях до здобуття наукового звання завжди непростий, діляться досвідчені науковці. Втім, упевнені, подолати його Яні під силу.
Я пам'ятаю таку ситуацію, що її грантовий проєкт, інноваційний проєкт, стосувався створення в Кривому Розі музею педагогіки. Також, от перш ніж розібратися із структурою підготовки і розробки цього музею в нашому місті, вона предоставила мені структуру Управління кадрами практично місцевих органів влади, вищих навчальних закладів. Це якби свідчить про те, що в неї завжди є альтернативні наукові підходи до розробки тієї наукової інноваційної проблеми, яку вона хоче розробити.
Колеги по аспірантурі розповідають, взаємодіють між собою по цілому ряду спільних та паралельних досліджень.
Ми з нею дуже тісно співпрацюємо. Її дослідження присвячені історії педагогіці, а саме розвитку природничої освіти, що нині в умовах розвитку STEM освіти є дуже цікавим і корисним. На мій погляд, її робота має дуже велике значення, оскільки ми говоримо про трансформацію ідей викладання природничих дисциплін, таких як біологія, хімія, географія, сьогодні в школі. Да? Тобто вона порівнює, що було 5, 10, 15 років тому, як це викладається нині, і намагається знайти оптимальну модель.
У фокусі актуальних досліджень молодих науковців Криворізького державного педуніверситету ще багато тем, і їхні успіхи вкотре підтверджують, зусиллями вчених у складних умовах війни українська наука вистоїть. Валерій Кожухар, Артем Кравченко, Олексій Васильченко. Постфактум.